Охайо, геймер молодий, з тобою знову дідо Сенсей. У віці, але бойовий. Сьогодні я не город сапаю, а вештаюся темним Китаєм, бо в руки потрапила гра Wuchang Fallen Feathers. Граю, як усі нормальні хлопці з вишеньки, на Xbox Series S, та ще й по підписці Game Pass, який, до речі, офіційно доступний і на П К в Україні. Так що сідай зручненько, завари собі чаю або компоту, бо зараз буде чіткий розбір. Що це за гра, з чим її їдять і чи не пора її віднести назад у підвал. Перед тим, як ми почнемо, якщо відео сподобається, натисни вподобайку, підпишись на канал і всього самого найкращого. Поїхали! Спочатку поговоримо про атмосферу. Поговоримо чесно, як з кумом на кухні. Атмосфера в гри – бомба. Суміш середньовіччя, китайських легенд і трохи божевілля. І то вам каже людина, яку раніше жанр Souls-like не приваблював взагалі. Скільки їх було почато, але бажання повертатися чи проходити на ен ге плюс у мене не виникало. True Hardcore Souls фаги вам точно скажуть, що дідо значить казуал. Але б я так не поспішав із висновками. Страждати у соулс-лайках чи то пак сосаликах – це норма. Але ці страждання мають приносити задоволення і бажання їх перебороти та перемолоти усіх босів і рядових бомжів у кашу. Так-так, Аста з чорної конюшини не дасть збрехати.
Це ще не кінець.
Що ж, саме такі емоції у мене і пробудились під час проходження цього проекту. Але перше, що вам кидається зараз в очі, це графіка. Ой, тут уже є нюанс. На моїй Xbox Series S я вмикав режим продуктивності, бо хочу, щоб хоч щось йшло плавно, і лагів не було, ні фрізів, ні провалів еф пі ес, все стабільно. Але картинка, ну, дуже посередня. Текстури, як старі фото на Nokia, все зернисте, мильне, ну, немов через тюль дивлюся. Інколи не розумієш, чи то демон перед тобою стоїть, чи то якийсь пеньок з мухами. На інших системах чи потужних П К такої проблеми виявлено не було. Тому, думаю, тут питання саме в оптимізації картинки на консолі середнього рівня. Ну, а що ви хотіли, дідо, поки на щось новіше не заробив?
Але на що хотів би звернути увагу, навіть такі візуальні проблеми не відбили бажання пройти трохи далі, подивитись, що там і як, і так тихою сапкою, моб за мобом, мене і потягнуло у світ Китайщини, який не так-то просто відпускає назад, як виявилось. Звук потужний. Тихі сцени тримають в напрузі, а коли починається бій, таке враження, що сільрада впала. У навушниках кайф, без наушників теж норм, але трохи не те. Wuchang – це така собі китайська, як я вже згадував, Souls-like гра. Тобто, тебе кидають у світ, де всі хочуть тебе вбити, ти не знаєш чому, але мусиш вижити. Сюжет подається мінімальними дозами і пробиратися в його нетрях потрібно самостійно, через скупі діалоги із сюжетними ен пі сі. На сьогодні загальна концепція проста, але ж дієва. Ну де іще можна помірятись з друзями, скільки плюсів до ен ге плюс ти назбирав і яку купу заспокійливого випив, щоб пройти чергового боса, а? Граєш ти за дівчину, яка, хе, здається, втекла із секретної біолабораторії НАТО, бо росте з неї пір'я, як у курки, а в руках меч довший, ніж черга за субсидіями. Зауважу, що не мечем єдиним будуть анігілюватися всякі різні супостати або моби, що по своїй запрограмованій дурості перейшли дорогу нашій героїні. Атмосфера – то окрема історія, яку треба розказати. Локації різноманітні як по візуалу, так і по наповненню ворогами. А все разом творить багатогранну картинку, прям як у мозаїчному вітражі моєї церкви. Тут вам і різнобарвні джунглі, засіяні старовинними храмами та селами, і підземні печери, що залиті сірістю, мертвячиною, кровавими калюжами, і болотом, що отруює тебе по ка де, тільки но вступи. Так-так, ненависний усім соулсфагам Блайт Таун є і тут. Ну, лише з китайським колоритом, що для нас означає ще більше страждань. І ні одного нормального магазина. Гроша тебе чи сільпо? М-м. Їх функцію беруть на себе харизматичні торговці, які зустрінуться у безпечних локаціях і не проти продати вам щось особливе, але взамін на послугу. Додайте до цього трохи епідемії невиліковної хвороби, середньовічний Китай та дрібку божевілля. На виході отримаєш, що поки ти шукаєш сенс життя та хоч якусь інформацію, тебе сорок сьомий раз вбиває якийсь лисий вуйко з сокирою.
Але ти не здаєшся. Е, Аста, нагадаєш чому?
Це ще не кінець.
Головна фішка – це різностороння бойова система. Тут не просто рубаєш все підряд. Кожен удар треба продумати, вичекати момент, ухилитися, вдарити і... іноді знову вмерти. Але й це не все. Маємо загалом п'ять типів зброї, кожен з яких прокачується окремо. Прокачка дає стати та нові вміння, які в свою чергу потрібно також вибирати з розумом. Наявні комбо ударів, магія, загартовування зброї, що дає нові тимчасові ефекти. Не плутати із заточкою вашої улюбленої пухи. Додайте до цього ще різні талісмани та обладунки із власними характеристиками і отримаєте багаторівневу бойову систему, опанування якої вимагає певного часу та практики. Ах так, до речі, про обладунки. Костюми тут, скажімо прямо, доволі цікаві. А з огляду на наявність фізики, процес підйому по драбинах та поворотів героїні в різні боки байдужими залишать мало кого. Бойовка у грі складна, під стать маститим соулслайком. Хм, точно не мівіна з пакетика, три хвилини заварив і готово. Тут треба вчитись. А ще ж є пір'яні здібності. Так, пір'я. Воно росте в тебе з плечей, і ти його використовуєш як магію. Власне, пір'яна хвороба і стала каталізатором усього того безладу, що твориться навколо, та першопричиною походеньок нашої протагоністки. Знаючі люди кажуть, що наявно близько сорока заклять. Так що вибираєш чим жахнути, кастуєш і бабах! Ворог вибухає, наче кришка від браги. Але ті самі закляття спочатку потрібно знайти. А ще ж механіка безумства, яка тут виступає своєрідною ізюминкою. Чим частіше помираєш або вбиваєш звичайних людей, тим більше заповнюється шкала, що приводить до вивільнення внутрішнього демона. Тоді ти завдаєш збільшену шкоду, але й вороги тобі також її наносять збільшеною. А якщо ти загинеш в такому стані, на місці твоєї смерті з'явиться демон, що буде твоєю копією, якого перемогти буде доволі непросто.
Фуф. Поки все згадав, аж голова обертом пішла. Боси тут великі, страхітливі, злі, як сусід, коли ти косиш траву о сьомій ранку, та ще й мотокосою. А кожен з них має свої фішки. Не вивчив – отримай по зубах, по печінці, по самооцінці, ну, коротше кажучи, все по класиці. На мою думку, найкращим порівнянням по бойовій системі тут буде шаолінський монах, який на початку використовує тільки кілька ефективних прийомів, а з часом та підняттям майстерності стає справжнім асом та митцем, спостерігати за яким справжнє задоволення. Ніби тобі хтось усю бульбу на городі викопав та ще й у льох заніс, а ти з філософським поглядом спостерігаєш за процесом. Так і тут. Якщо вивчити комбо, прокачати уміння та гармонійно це все поєднати, бої будуть видовищними. Але не забувайте, що атаки ворогів можуть перервати серію ударів та відправити вас до вівтаря відродження у сорок восьмий раз. Тепер, як каже мій сусід Йосип, де ж ложка дьогтю, га? Бо вона тут дійсно є. Перше, про що ми вже говорили, це графіка. Але і вона випливає із більш глобальної проблеми – оптимізації. Ну не можна у двадцять п'ятому році випускати гру з текстурами, як у Майнкрафт, та ще й на ві ейч ес касеті. Станом на момент зйомки відео більшість відгуків у Steam доволі негативні. Але якщо їх почитати, то в основному гравці скаржаться на дві основні теми: вартість гри та, як я вже згадував, оптимізація. Дуже мало еф пі ес у пе ка бояр, що мають не найновіший сетап. Або ж, з чим зіткнувся особисто я і що ви бачите на екрані. Плавна картинка, але з візуалом ігор першої трилогії про Гаррі Поттера. Якщо вже згадали про вартість, то у Steam гра коштує півтори тисячі гривень. Хм, доволі вагома сума. А передзамовлення вартувало тисячу вісімсот, як пишуть деякі коментатори. Ситуація дивна. Анімація особисто у мене була доволі плавною. Інше питання, що героїня часом трохи повільно реагувала на команди від контролера. Чи то зброя для неї заважка, чи я придиратися почав. Точно відповісти на це важко. І найголовніше, сюжет подається дуже фрагментарно. Якби не титри, я б думав, що це гра про дівчину, яка шукає спосіб трансформуватися у якусь пташку.
Так-так, я в курсі, що це типово для жанру, але саме тут сюжету трохи не вистачає. Хоча би трошечки більше. Цілком можливо, що така ситуація склалась через незвичний для нас колорит та сеттинг, яким хочеться насолодитися ще більше і не вигризати кожен шматок цінних знань у N P C та заставок. Але це все дрібниці. Якщо дивитися на гру як на Souls-like з геймпасу, м-м, ти не платиш повну ціну, а кайф присутній. Wuchang – це не гра для тих, хто хоче відпочити після роботи. Це гра для тих, хто хоче постраждати з насолодою. Враховуючи, що азіати майстри тортур та саспенсу, страждати у грі все-таки доведеться. Але задоволення від процесу буде. Однозначно. Якщо ти проходив серію Souls, якщо тобі подобається Lies of P, якщо ти фанат Bloodborne, то ця гра тобі точно зайде. А особливо, якщо ти з Xbox і підпискою, то чого чекати? Бери меч і гайда в китайську чортівню. Дідо Сенсей ставить грі чотири з п'яти грушок, за дух, бойову систему, ну і те, що не згоріла консоль від зернистості. Друже, якщо ти ще не підписався, оце саме той момент. Бо дідо Сенсей ще й не таке проходив. Клер Обскур зі сльозами, Skyrim українською і джі ті ей на мотоциклі Карпати. Напиши в коментарях, чи будеш грати у Wuchang, а можливо, той самий Black Myth Wukong зайняв усе місце у твоєму сердечку. Став вподобайку, щоб не було фризів, підписку, щоб текстури були кращі, і до зустрічі у наступному огляді. З Поділля в самісіньке пекло ігор. Дідо Сенсей з вами. Мата не.